Люди, які мають дорослих дітей, які не розмовляють з вами, як ви думаєте, чому? Я облажався і нехтував стосунками, я не був батьком, на якого вона заслуговувала. Ось так просто. Я зараз уявляю, що це написав мій батько, і визнаю, що він ігнорував мене, мою доньку, мого чоловіка і все наше життя, яке ми створили. Це дійсно просто так, без причин. Він знехтував нашими стосунками. Він не той батько, на якого я заслуговую. Ніколи не думав, що почую, як батьки беруть на себе відповідальність за це. Вони усвідомлюють, що роблять, але продовжують грати в гру. Багато хто просто відмовляється працювати над відносинами через дискомфорт, пов'язаний з прийняттям, виправленням великих помилок життя. Це зазвичай вимагає терапії та зміни способу життя. Як правило, батьки, які були недостатньо хорошими, не мають емоційної спроможності, щоб робити правильні речі. Вони схильні до стресу. Як наслідок, продовжують робити те ж саме знову і знову, роблячи свої невдачі частиною своєї особистості. Часто в таких стосунках присутній нарцисизм. Життя – це не кіно, люди – звичайні істоти. Часто діти таких батьків не знають, як правильно взаємодіяти з іншими учасниками соціуму. Ви можете жити повноцінним життям, не зважаючи на стосунки з батьками. З'ясуйте свої цінності, надії, мрії і живіть ними наповну. Ставтесь до людей добре, захищайте себе, але будьте добрими до людей. Хтось може це оцінити, хтось ні. Ви побудуєте нові дружні стосунки та сім'ю, які цінуватимуть вас такими, якими ви є. Навчіться встановлювати відповідні межі з людьми. Не всі заслуговують на вашу турботу. Просто намагайтесь бути доброю до людини, незалежно від того, яке місце вона займає у вашому житті. Ось і все. Батьки можуть бути на відстані, час від часу пропонувати фінансову або іншу допомогу. Але пам'ятайте, що це не ті люди, яких треба бачити поруч із собою, бо це замкнене коло. Підпускаєте ближче і знову пікаєтесь. Якщо людина відповідально ставиться до своїх і ваших емоцій, тоді вона заслуговує на те, щоб бачити вашу вразливість. І їй можна довіряти. У вас є своє життя, тож зробіть його таким, яким ви хочете. І будь-хто, хто дійсно піклується про вас, побачить, що ви робите все можливе для підтримки цих стосунків. Це відфільтрує людей з вашого життя, але ваше життя того варте. У вас все вийде. Моя донька пережила травматичну подію, коли дізналась, що у її мами був роман з наркоманом. Донька була розлючена на маму за те, що вона зруйнувала сім'ю. Мама вийшла з себе, погрожувала доньці самогубством, звинувачуючи її у всьому. У цей момент все змінилось, і донька стала вихователькою для своєї мами, яка регресувала в дитинство. Повна зміна ролей. Але у цей момент саме донька дуже потребувала мами. На маму було небезпечно злитись через страх, що вона накладе на себе руки, тому мішенню стала сама вона. Ми розмовляємо, але настільки коротко і поверхнево, що це майже не спілкування. Я б хотіла поговорити про те, що сталося навіть у терапевтичній обстановці, але донька каже, що це не обговорюється.
У моєї матері, яка була лікарем-психіатром, почався роман з моїм колишнім шкільним другом, якого ми витягли з в'язниці під заставу. Вони накачали тата горілкою з лікарськими речовинами, щоб він втратив свідомість. Я їх застукав. Я пішов в поліцію, щоб повідомити про це. Вони зв'язались з моєю матір'ю, яка була лікарем-психіатром, наголошую, і поліція забрала мене на експертизу та помістила в психіатричну лікарню. Мене утримували проти моєї волі через погрози насильством, казали, що у мене марення. Так чи інакше, вони тримали мене до тих пір, поки тато не впав і не зламав 7 ребер. Також розтягнув зв'язки при падінні. Я благав людей у психіатричному відділенні зробити запит до його лікаря, щоб той виконав токсикологічну експертизу, і виявив, що в його організмі є незареєстрований препарат. Звісно, він був під дією речовин. Я мав рацію. Наступного ранку мене виписали з психіатричної лікарні. Медсестри і лікарі поводились так, ніби моя історія не була справжньою. Тож я вигнав маму і її нового хлопця, тато протверезів. Мама втекла зі своїм хлопцем казна куди, а пізніше я дізнався, що він побив її до напівсмерті. Але мама стала наляканою дитиною і не хоче висувати звинувачень проти нього, бо боїться, що він повернеться і знов її поб'є. Люди забувають, що діти також можуть бути токсичними. Мій старший брат любить розповідати історію про те, що мама покинула його в скрутну хвилину. Але ж насправді він був жорстокою і страшною людиною, і коли він нарешті виїхав з нашого будинку, ми відчули, що таке мирний і люблячий дім. Коли він спробував повернутись додому, моя мама не захотіла відмовлятись від цього спокою. З моєї точки зору, вона зробила правильний вибір. Мої дорослі діти 25 і 23 роки взагалі не спілкуються зі своїм батьком. Коротше кажучи, він одружився вдруге приблизно через тиждень після нашого розлучення, і у них з новою дружиною з'явились власні діти. З часом його візити стали рідшими і більш напруженими через неприязнь його дружини до мене і моїх дітей. Він не контактував з дітьми більше 3 років. Мій молодший каже, що ніколи не пробачить батькові, що він знайшов собі нову сім'ю і забув про нас. А старший каже, що ніколи не треба ганятись за тим, хто не цікавиться тобою. Особисто мені за них сумно, і я злюсь. Він розлучився зі мною, а не з ними. Я просто не розумію батьків, які можуть піти від своєї дитини або дітей. Навіть коли мені було важко і доводилось бути і мамою, і татом, я ні на що не проміняю своїх дітей все одно. Кількість чоловіків, які розлучаються зі своїми дружинами, щойно вона дізнається, що у неї рак, є огидно високою, або якась інша серйозна хронічна хвороба, що вимагає від нього піклування про неї. Це до такої міри розповсюджено, що деякі жінки отримують лекції про ці показники розлучень від своїх лікарів одразу після того, як їм ставлять діагноз. Щось на кшталт «У вас рак, крім того, ваш чоловік за статистикою може покинути вас через це, На випадок, якщо все ще вам недостатньо сумно. Коли я була в групі на Фейсбуці, присвяченій одному з моїх хронічних захворювань, переважну більшість постів складали жінки, які розповідали, що їхні чоловіки покидають їх через хворобу. Або відчайдушно просили поради, як впоратись зі своєю хворобою, щоб чоловік не покинув їх. Майже нічого не було про те, щоб поділитись порадами, як боротись з хворобою або списками лікарів, до яких слід звернутись. Ні, 90% говорили про те, що їхні чоловіки покинули їх, тому що вони були занадто хворі, щоб займатися сексом частіше, ніж раз на місяць. Моя мати сказала мені через 3 тижні після того, як я втратив свого батька, найкращого друга, в 14 років, що він сказав їй на смертному одрі, що всиновити мене було його найбільшою помилкою. Це залишилось зі мною на все життя. Зараз мені 38, і я знаю, що це була неправда. Ця самозакохана сука буде гнити в пеклі. Коли мій батько помер, моя сестра не захотіла ділити його спадок так, як я вважала справедливим. У неї двоє дітей, а у мене на той час не було жодного. Вона сказала мені, що все одно він любив її більше і її дітей теж. Я ніколи не забуду, у мене є скріншот розмови, він змусив мене втратити дар мови. Твоя сестра і мій брат повинні зібратись разом і піти в боулінг. Мій брат забрав усе майно мого батька, до якого вони з мачухою могли дотягнутися своїми жадібними рученятами. Це застало мене зненацька. Я думав, що ми були близькі, ми ніколи не сварились, навіть у дитинстві. Це повна дурня. Сподіваюсь, ці гроші роблять його щасливим. І я сподіваюсь, заради нього ж, що йому ніколи не знадобиться нирка або щось інше від мене в майбутньому. Дуже показово, що багато відповідей не від батьків, а відповіді від дітей, які чудово знають, чому вони не йдуть на контакт. Мої батьки буквально переписують події так, як їм зручно. Мама відмежовується і не пам'ятає власних дій, тому її мозок повинен створити контекст для подальших взаємодій, які просто не мають сенсу. Вона не пам'ятає, як дала мені ляпаса, тому вважає, що я напала на неї, а не відштовхнула її від свого тіла, щоб захистити себе. Вона не вважає, що їй є за що вибачатись, тому що вона не пам'ятає, як вдарила мене. І, очевидно, пам'ятає, що її відштовхнули. Це відбувається щоразу, коли трапляється щось погане або стрес. Клопоти або нав'язування постійно в її мозку, і неважливо, наскільки це абсурдно, і що завгодно може бути образою, незалежно від того, чи правильно вона це витлумачила, чи навіть вигадала. Почути неправильно зрозуміле або вигадане є більш реальним в її голові, ніж будь-які мої слова. Те, що в її голові, це реальність, а те, що не в її голові, не є можливим. Я був дуже заглиблений у вирішення власної травми, коли мої діти підростали. Я часто був далеким та емоційно недоступним. Я не був тим батьком, на якого вони заслуговували. Це найбільше горе в моєму житті. Я зробив зі своїми дітьми те, що моя мама зробила зі мною, і вибачень буде замало.
Їхній батько поставив ультиматум: якщо вони хочуть мати з ним стосунки, вони повинні не спілкуватися зі мною, мамою. Моя середня дитина погодилась на ці умови. Мій батько також поставив ультиматум: будь зі мною, або я викреслю тебе із заповіту. Я не збирався піддаватись таким погрозам, і з тих пір ми не розмовляємо. Для мене це було програшним варіантом прийняти гроші, і це єдина причина, чому я повернувся до мами. Але це все одно зробило мене засранцем. Не повертайтеся і не розмовляйте з сім'єю про те, що пропонував вам батько. У церкві є жінка, яка щотижня просить про молитву. Спочатку я думав, що це мило, але минуло вже більше року, і вона завжди просить про молитву, щоб її діти знову розмовляли з нею. Вона стверджує, що була найкращою матір'ю, але один за одним всі троє її дорослих дітей, а потім і онуки, перестали з нею розмовляти. Але вона все робила правильно, і годувала їх, і одягала, віддавала до школи. Ну, як на мене, це мінімум того, що повинні робити батьки, але ніяк не причина казати, що ти приклала усі зусилля для збереження відносин. Я дав їй презумпцію невиновності, але потім, щотижня, з'являвся ще один шматочок пазла. Вона намагалась зателефонувати, але її номери були заблоковані зі сторони дітей. Вона намагалась знайти їх у соціальних мережах, але її там теж заблокували. Як дивно, каже вона, вона ж була такою чудовою матір'ю, чому вони її заблокували? Вона спробувала зв'язатись з ними ще раз і отримала лист. Лист написаний від руки про те, чому вона більше ніколи не повинна з ними зв'язуватись, але я так і не почув змісту листа. Натомість в церкві просто повинні були пожаліти її, поспівчувати і припустити, що всі навколо були злими і завдавали їй емоційної шкоди. Я познайомився з нею ближче, і вона виявилась жорстокою нарцисисткою і нічим іншим, як чистим злом. Усі червоні прапорці, які можна було б очікувати, були у неї, але щотижня вона молилась до Ісуса за себе, злих невдячних дітей і бла-бла-бла. Я хотів би сподіватися, що вона просто егоїстка, але я розумію, що вона хвора і, ймовірно, не знає, наскільки жахливою вона є насправді. Мені дуже, дуже шкода її дітей, але я щасливий, що вони були достатньо сильними, щоб вирватися з цього жаху і відокремитись. Зараз мені майже фізично боляче, коли вона знов просить про молитви, щоб її діти знов заговорили з нею, тому що я знаю, що все, чого вона хоче, це знов заподіяти їм болі. Моя падчерка, дочка чоловіка від першого шлюбу, наркоманка і психічно хвора. Її син був відданий нам під опіку державою 3 роки тому, коли йому було вже 13 місяців, і вона ніколи не намагалась повернути собі опіку. Минулого року вона була позбавлена прав, і ми всиновили його, коли держава надала нам таку можливість. Вона ненавиділа нас відтоді, як його передали нам, і переконала себе, що ми вкрали її дитину. Вона зв'язувалась з моїм чоловіком лише тоді, коли їй потрібні були гроші, яких він їй не давав, і це змушувало її ненавидіти нас ще більше.
Мій батько сказав, що мама брехала і маніпулювала нами, щоб ми стали на її бік під час розлучення. Правда полягає в тому, що він хвалився мені, що наставив на неї пістолет, щоб провчити, а потім не розумів, чому я вважаю це неприйнятним. Після тієї розмови я не розмовляв з ним 10 років. До цього дня я вважаю, що він обмірковував умовний теракт у сім'ї – знищити нас, а потім себе. Якщо ви запитаєте мою маму, чому обидва її сини переїхали до батька, коли їм було близько 12, вона відповість: їхній батько маніпулював ними проти мене, я не зробила нічого поганого. Але виявилось, що їм просто більше сподобалось бути з батьком, тому що їм не потрібно було виховувати молодшу сестру для мами, і він не знущався над ними. Кривдники ніколи не вірять, що це вони поганці. 5 років тому на День подяки моя мати сказала мені, що ми з дружиною погані батьки, бо наша донька – єдина дитина. Потім додала, що моя дружина закінчила жахливу середню школу, я навіть не знаю, звідки вона це взяла. Потім вона зробила потворне расистське зауваження про те, що моя рідна людина одружена з чорношкірим чоловіком. Наостанок вона сказала, що мені не можна нічого з цього розповідати дружині. Це тривало близько 45 секунд, і на цьому наше спілкування закінчилось. Мій син не розмовляв зі мною більше 10 років. У підлітковому віці у нього були проблеми з поведінкою. Я водила його до лікаря за лікарем, щоб отримати допомогу. Врешті-решт він потрапив на програму часткової госпіталізації. Він тижнями обманював їх, що з ним все гаразд, але одного дня все зруйнувалось. Після цього його стан у цій програмі швидко погіршувався. Ми дійшли до того, що його або відправлять на повну госпіталізацію в школу для проблемних підлітків, або заарештують за напад. Його батько, якого він бачив лише двічі на рік, не хотів цього. Він сказав, що хоче взяти над ним опіку. Програма дозволила б це зробити лише за умови, що мій син буде зарахований до аналогічної програми разом зі своїм батьком. Батько сказав так. Але цього не сталося, вони не проходили більше ніяких програм. Мій син виріс і став терором для свого батька і майже не контактував зі мною. Його кілька разів заарештовували. Після однієї особливо сильної сварки з батьком його вигнали з дому. Через кілька місяців мій син зв'язався зі мною на День матері. Він сказав, що служить у морській піхоті, що закінчив базову підготовку і скоро отримає призначення. Ніколи не забуду, як я тоді пишалась своїм сином. Незабаром після цього зі мною зв'язалися морські піхотинці і запитали, чи не знаю я, де мій син. Він пішов у самоволку наступного дня після Дня матері. Після кількох років відсутності зв'язку він зв'язався зі мною знову. Сказав, що йому набагато краще, він хоче мене відвідати. Я погодилась, але я б мала здогадатись, коли довелось платити за його квиток на автобус, що йому не стало краще. Він залишився у мене на декілька днів, і я думала, що все добре, але я помилялась. Через 2 дні після його від'їзду мені подзвонили з компанії, що обслуговує мою кредитну картку. Він вкрав мою картку і зняв з неї $1600 на зброю. Мені дали вибір – або заплатити борг, або подати скаргу за шахрайство. Тоді кредитна компанія висуне звинувачення крадію.
Я назвала це шахрайством. З тих пір я його не бачила, я все ще є його другом на Фейсбуці і бачила, що він видає себе за пораненого ветерана Іраку. Це огидно і показує мені, що він зовсім не змінився. Тому я з ним не спілкуюсь. Я теж така відчужена дитина. Відповіді дійсно допомогли мені побачити речі в новій перспективі. На якусь мить це дало мені таке необхідне відчуття. Гаразд, я не божевільний.